Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо у осінню дидактичну гру «Один багато». Тож дивимось на малюнки. Ось гриб один, а поруч їх багато, багато грибів. Парасолька одна, а поруч парасольок багато. Дерево одне, а поруч дерев багато. Ми їх навіть можемо порахувати. Одне, два. Лійка з листочками одна, а поруч їх багато. Прикраса з листя одна, а поруч прикрас багато. Гілочка з осіннім листочком одна, а поруч їх багато. Кошик з осінніми грибами один, а поруч їх багато. Порахуємо один, два. Солодкі спілі груші. Груша одна, а поруч їх багато. Гумові чобітки жовтого кольору. Одні, а поруч їх багато. Кошик з дарами осені. Один, а поруч кошиків багато. Кленовий листочок один, а поруч їх багато. Великий гарбуз один, а поруч гарбузів багато. Гроно калини одне, а поруч їх багато. Гроно горобини одне, а поруч їх багато. Жолудь, плод дерева дуб, один, а поруч їх багато. Каштан один, а поруч їх багато. Порахуємо один, два, три. Молодці, мої малята! До нових зустрічей!